Доброго дня, мене звати Микитюк Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». На даний момент інформація по нашій парі переможцях програми «Лелека прилетить». На первинній консультації, нагадаю, Ольга та Владислав, ми виробили тактику і план наших подальших дій. Було назначено обстеження, яке необхідно було провести в рамках підготовки до програми екстракорпорального запліднення і, згідно результатів, планувати стимуляцію. Відповідно, в процесі обстеження у Олі були виявлені проблеми зі щитовидною залозою, а саме аутоімунний тиреоїдит, гіпертрофічна форма, гіпотиреоз середнього ступеня важкості в стані медичної субкомпенсації, гіперпролактинемія та вегетативна дисфункція. У зв'язку з цим сама програма стимуляції у нас дещо відкладається, тому що Оля проконсультувалася з ендокринологами, їй назначили лікування, яке займе від одного до трьох місяців для того, щоб нормалізувати гормональний фон щитовидної залози, які нам у подальшому щоб не заважали. Тому я підтримую з парою зв'язок. Вони на даний момент знаходяться на етапі підготовки до стимуляції, тому що по медичних показниках, по лабораторних ми поки що не можемо в неї вступити. Дуже дякую за увагу. До побачення.